Інструктажі щодо дотримання правил пожежної безпеки перед Різдвом проводять у храмах кропивницькі рятувальники. Зокрема, дивляться, чи є вогнегасники, чи не захаращені виходи.
У нас люди ознайомлені, всі працівники, як виходить раптом, яка там ситуація, всі проінструктовані. Є і вода, вдруг що там, все підключено у нас. Все в порядку, все працює. За час існування церкви випадків загорання не було.
Це можете засняти іменно що. А я сюди давав біля свічки.
У храмі святого Володимира Великого вихід один не захаращений. Для такої площі будівлі цього достатньо, сказала інспекторка Вероніка Морква.
Легко повинні відчинятися, щоб була безпечна евакуація для населення, для людей, які знаходяться в приміщенні.
У храмі мають чотири вогнегасники.
Раптом що? Тут видьоргуємо чеку, натискаємо клапан і направляємо, куди треба нам, що треба потушити. Знаходиться він у свічниці лавки. Це один вогнегасник. Тут знаходиться, тут у нас є приміщення, ікони, все, бо тут ну, дерево таке, що може, не дай Бог, загоріться. Це углекислотний. Так само працює він. Висмикнули, надавили і потушили. У квітні цього року він перевірявся.
Цього року
Мета обстеження є для того, щоб запобігти виникненню пожеж, тому що на свята збирається чимало людей.
Серед рекомендацій обережно поводитись зі свічками, щоб не виникало пожежі.
Якщо можна, подалі посунути його, щоб підсвічники подалі, тому що дуже близько.
Підсвічники педальки. Ну, у нас це передбачено, у нас спеціально зроблено пісок поставили, щоб в піску вони стояли, раптом що, затушилися.
У нас є працівники, які працюють, є наші парафіяни, які допомагають нам, як священникам, так в храмі, тушити ці свічки, знімати всі огарочки, скидати все, щоб було все безпечно і було і комфортніше людям завжди молитися.
Говорить, якщо лунатиме повітряна тривога, парафіян проситимуть піти в укриття.
Ми служимо, а парафіян ми просимо, є бомбосховище буквально тут п'ятдесят метрів, так? Люди собі спокійно приходять, перебувають тривогу і приходять назад на молитву.
Святкові богослужіння розпочнуться з двадцять другого грудня. Ольга Склярук, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.